На Рівненщині 352 в'язні попали під амністію. Це значно більше, ніж у минулому році. А все через внесення змін до закону про амністію. Наразі в установах відбування покарань Рівненщини перебуває 2,5 тисячі засуджених. Нещодавно декому з них вдалося достроково вийти на свободу.
Це Катеринівська виправна колонія 100 засуджених, Полицька виправна колонія 120 засуджених, Дубенська виховна колонія, це дитяча колонія, 22 засуджених звільнено, Рівненський слідчий ізолятор 6 і Городоцький виправний центр 104.
Загалом 352 особи – немало. Чи пов'язано це з АТО і чи вирушать колишні засуджені воювати, пенітенціарії не знають. Втім, кажуть, у цю кількість звільнених не потрапили громадяни, які відбувають покарання за особливо важкі злочини.
Під дію зазначеного закону попали засуджені, які відбували злочини з невеликої тяжкості, злочини, які були скоєні, це тобто господарські злочини, злочини за незаконні обіги наркотичних речовин без мети їх збуту.
Пенітенціарії кажуть, більшість амністованих вирушили додому. Чим займатимуться, працюватимуть і чи працюватимуть взагалі, невідомо.
Всі зазначали засуджені місця, куди вони вибувають. Наш регіон – це практично центральна Україна, Західна Україна, тобто відбувають до місця попереднього проживання.
До слова, Костянтин Мазяр зазначив, що у порівнянні з попередніми роками нині у в'язницях Рівненщини вільних місць вистачає. Втім, переводити сюди злочинців, які відбувають покарання у колоніях Донеччини та Луганщини, де триває АТО, поки не збираються. Принаймні зараз, бо такого розпорядження немає.